Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На Кіровоградщині створили новий розвідувальний дрон, якого протестують Сили спеціальних операцій України. Про це у Фейсбук розповів голова обласної ради Сергій Шульга. За його словами, розробкою безпілотника у Кропивницькому займається конструкторська група добровольчих сил оборони. Напередодні вони провели успішні випробування безпілотника, а тепер передають його бійцям ССО для подальших тестувань у бойових умовах. За словами Сергія Шульги, інженери пристосували український дрон для виконання певних завдань і забезпечили функціями, яких немає у китайських комерційних дронів, які масово використовуються ЗСУ. Крім того, група модифікуватиме модель, покращуючи його можливості. Заявлені характеристики БПЛА: розмах крил понад 2 метри, вага 5 кг, тестова дальність польоту 25 км, висота польоту близько 500 метрів. Користувач Дарвітер у коментарях зазначив, що помітив на фото дрона китайський планер X8. Китайську ж радіоелектроніку і засумнівався у боєздатності кропивницького дрону. Вангую вистачить на реальні 1-2 бойові вильоти, якщо пощастить. Замовник компанії Skynet.ua Михайло Дронов підтвердив його слова і додав: на знімках відображено відеолінк, обладнання для передачі відео та аудіо з частотою 5,8 ГГц, який не працюватиме. У листопаді Михайло Дронов продемонстрував нові дрони для ЗСУ. Він заявив, що одна з моделей успішно пройшла випробування та розігналася до 199 км на годину. У розробці знаходяться дві моделі-близнюки: один розвідувальний, а другий ударний. В Україні військовослужбовці 56-го ОМБР ЗСУ разом з інженерами та волонтерами розробляють новий український дрон «Інквізитор». Поки що у творців готова лише комп'ютерна модель, але вони запевняють, що провели всі необхідні розрахунки та готові до серійного виробництва. Зазначимо, безпілотники камікадзе дуже важко відслідковувати і знищити завдяки високій непомітності. У майбутньому результат боїв залежатиме від того, яка зі сторін зможе швидше та ефективніше застосовувати такі БПЛА. Ймовірно, у 2023 роках усе більше армії використовуватимуть баражувальні боєприпаси з огляду на їх універсальність та ефективність. Темпи розробок прискорюються, приносячи такі інновації, як змінні боєголовки на польському безпілотнику Warmate та роєва тактика на тестових дронах Locust ВМС США. До слова, найзагартованіші в боях дрони-смертники – це оригінальний Херпі та його версії. Протягом 2000-х років компанія IAI продовжувала модернізувати платформу, оснастивши її електрооптичними датчиками, збільшивши витривалість і змінивши конструкцію крила. Платформа, яка тепер називається Harpy NG або Harpy 2, у 2010-х роках була продана азербайджанським збройним силам, які використали її під час конфлікту в Нагірному Карабаху в 2016 році. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.